Привіт, малята! Напевно, ви не раз чули слово економіка. Воно перекладається з грецької мови як вміння вести домашнє господарство. Від уміння ведення домашнього господарства залежить дуже багато. Наприклад, як ми харчуємось. Сьогодні Маринка з мамою йде до магазину. Привіт! Сьогодні я буду сама купувати продукти. Це дуже важливо і весело. Діти, давайте ми пригадаємо і розкажемо Маринці важливі речі для покупця. А допоможуть нам в цьому складки загадки. Відгадайно, ну, як те зветься, що за гроші продається. Це не просто диводар, а справжнісінький. Так, товар. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі уміємо рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати. Звісно, що гроші. Малята, а як в нашій країні називаються гроші? Молодці гривні. На товарі в магазині ми завжди напишемо? що малята? Звісно, що ціни. Меблі, хліб і олівець продає нам? Хто? Звичайно, продавець. Скільки купили ви кобаси стрілкою покажуть вам? Звісно, що віси. За сметану хліб і її сир касі чек проб'є. Хто? Правильно, касир! Маринко, а чи ти знаєш правила поведінки у магазині? Так знаю! Розкажи нам, будь ласка, а ми з дітками послухаємо. Заходячи в магазин, притримуємо двері і пропускаємо людей, які виходять з магазину. У магазині беремо кошик для товару. Не беремо тварин до магазину. Не кричимо та не бігаємо по магазину. До каси стаємо в чергу і не штовхаємо інших покупців. Спочатку платимо за товар, а потім вже його їмо. Дякуємо тобі, Маринко. Ось Маринка вже і в магазині. Яка вона розумничка дотримується правил. Малята, погляньте, скільки товару. Маринка купує овочі, а що можна малята приготувати з овочів. Так, і борщик, і супчик. І різні салати. Малята, а овочі корисні? Так, в них багато вітамінів. Ось уже й молочний відділ. Маринка купує молоко. Малята що можна приготувати з молока? Так, різні кашки, какао, а корисне молоко для дітей. Звісно, що корисне. Ось уже наша Маринка прийшла до каси. І буде розраховуватись за свій товар. А чим вона буде розраховуватись, як наші гроші називаються? Молодці гривнями. Ось Маринка вже й скупилася.